Мої вітання, друзі, на ремонті стабілізатор напруги AVR 500. При вмиканні індикація ось таким чином мерехтить. Це не камера відображає, а саме так відбувається відображення. Тобто десь по живленню у нас проблемка. Так, давайте вимкнемо і будемо розбирати. Відкручуємо знизу 4 гвинти. Дата, як ви бачите, 23 рік, він свіженький, але вже пройшов негідність. Так, знімаємо кришку і заглядуємо всередину, бачимо силовий трансформатор, плату, дисплей, розетка. Все, давайте оглянемо спочатку візуально, що тут у нас відбувається, чи не ніде нічого горілого, паленого, смаленого, нібито все в порядку. Так, оглядаємо знизу, якість пайки дивимося, і нібито тут все в порядку. Ніяких претензій до пайки немає. Далі ми будемо перевіряти напругу на стабілізаторі. На вході ми бачимо напругу 6 вольт, але повинно бути в межах 12 вольт. На виході 5 вольт повинно бути. Стоїть 7805 стабілізатор 5 вольтовий. Так, десь є проблемка. Давайте будемо розбиратися. Так, у нас є змінний струм, заходить сюди на діодний міст і заміряємо, яка приходить напруга по змінному струму. Заміряємо її, і ми бачимо, що напруга тут в нормі, в районі 14 вольт. Це дуже добре. А чому немає на конденсаторі? Цікаво. Так, на самому конденсаторі так, є 12,8. Це добре, а на стабілізатор у нас вже не доходить. Так же ж і мерехтить. Давайте ми спробуємо розібратися, чому не приходить на стабілізатор. Так, є у нас два опори на 47 Ом паралель, вони виглядають нібито цілими. А що тут іще? Більш тут нічого немає. Так, ну давайте, можливо, кренка насаде. Давайте я випаяв стару стабілізатор і поміряємо на холосту 19 вольт. У нас приходить на вхід стабілізатора. Так, запаяємо нову 7805 і перевіримо, що у нас буде. Так, запаяли її, подали напругу, але нічого не відбувається. Те саме. Так, ось є два опори, 47 Ом, паралель, давайте ми їх заміряємо. Повинно встановити 23 Ома. Так, а тут у нас 140 Ом. Невже вони підсмажилися? Так, давайте ми їх випаяємо і перевіримо. Так, є один, другий випаяли і перевіряємо. Перший перевіряємо і опір складає 96 Ом. Так, цей у нас підсмажений. Другий у нас теж, ого, 4 кілоома аж. Так, опіри у нас вийшли з ладу. Давайте запаяємо нові на 47 Ом.
І перевіримо. Так, запаяв. І, як ви бачите, результат є. Так, є затримка, чекаємо, і у нас реле класнуло, і напруга на виході з'явилася. Так, добре, міряємо напругу на вході стабілізатора 10 вольт. Добре, і на виході ми наблюдаємо 5 вольт. Чудово. Так, давайте запаяємо старий стабілізатор і подивимося, чи він справний. Так, підпаяли старий стабілізатор, є затримка, як ви бачите, відображення у нас чітко йде. Добре, все, запустився. Далі ми збираємо, вкладаємо всі дроти, щоб ніде нічого не передавити. Накриваємо кришку, подаємо напругу. З латра я буду регулювати напругу, вихід контролювати вольтметром зі стабілізатора. Так, вмикаємо. Як ви бачите, він працює, затримка. Знову ж таки чекаємо, і є на виході 220, перевіряємо, так і є. Далі я латром буду міняти напругу на вольтметрі. Вибачте, що вверх догори ногами буду міняти напругу. Зменшуємо 206, 200, так, на виході 215, релейне перемикання відбувається, 199 вольт, на виході 223, порядок тут я трішки прискорив. Так, 150 на виході, ага, вже закінчилася стабілізація, все, додаємо знову 200, скільки там, 150, на виході норма. Так, і до максимуму зараз ми докрутимо. 235, 240, на виході 220, все, 257 вольт, на виході 229, норма. Тобто стабілізація у нас теж запрацювала, можна віддавати власнику і нехай користується. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.